Кожна олія має свої особливості і користь. Наприклад, лляна омега три, підтримка серця та мозку і протизапальна дія. Волоський горіх для мозку покращує пам'ять та концентрацію. Кунжутна, білий та чорний для серця, імунітету та здоров'я кісток. Гарбузова для простати, імунітету і очищення організму. Конопляна для шкіри, імунітету та нервної системи. Мигдальна і фундукова для шкіри, волосся та серця. Рижієва покращує обмін речовин. Макова – джерело кальцію та мінералів. Соняшникова – вітамін Е, антиоксиданти, підтримка імунітету. Розторопша – очищення печінки та антиоксидантний ефект. Кмин покращує травлення, чіа – омега три, антиоксиданти і регулює обмін речовин. Тож, якщо ви хочете спробувати усі олійки або придбати їх для себе чи бізнесу, заходьте на наш сайт Craft Oil. Там весь асортимент, а також інформація про наші маслопреси. А маслопрес австрієць на сімдесят тонн та інші моделі дозволяють віджати будь-яку олію з насіння та кісточок, зберігаючи максимум користі.